Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Подивіться, будь ласка, малята, який цікавий коробочок я знайшла сьогодні. Чий це хвостик виткнувся з нього? Як ви вважаєте, хто тут сховався? Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудки стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Ой, малята, поглянь, хто це? Так, вірно, це білочка. Давайте розглянемо, малята, що у нашої білочки є. У неї є голова, тулуб, лапи, маленькі вушка, очі, ніс та великий пухнастий хвіст. Шубка в білочки руда, пухнаста. Білка вміє стрибати по деревах. Вона любить їсти горішки, гриби та шишки. І зараз, малята, ми разом з білочкою послухаємо віршик про неї. Отже, сідайте зручненько та слухаємо уважно. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. У морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі. Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім-зовсім не страшні. Малята, білочці час повертатися. Сподіваюсь, вам сподобався віршик про білочку. До побачення, малята, до нових зустрічей!